Усім привіт! Мене звати Іра і я дуже рада вас вітати на своєму каналі. В цьому відео хочу вам показати, що цікавого я знайшла в день оновлення товару і в останній день перед завозом. Перша річ, яку я придбала, це спортивний топ від Under Armour. Я ходжу в спортзал і такі речі для мене необхідність, а в магазині нові такі топи коштують до двох тисяч гривень. Також купила цю кофтинку для своєї донечки, базова річ в садочок. З кашеміру були два светрики. Їх я знайшла в чоловічому відділі, але, на превеликий жаль, в поганому стані. Є дірочки. Ось показую вам. Дуже шкода, тому що мені сподобалась сама якість цього кашеміру. Надзвичайно він пухкий. І ще такий чорний джемпер, теж, на превеликий жаль, з нюансами. Давно не купувала чоловічих речей, але цього разу мені пощастило все-таки дещо знайти. Перше, це ось такий лонг з комірцем від Tommy Hilfiger в ідеальному стані. І джемпер з преміум вовни, теж у розмірі М, від Tommy, просто в ідеальному стані.
А може, а може заклалась? Так?
З взуття мені сподобались ось ці ботильйони. Вони у сороковому розмірі від Hugo Boss. Їх я не придбала, це не мій розмір, але взуття варте уваги. Також купила такий ремінь. Це Massimo Dutti, він в ідеальному стані, красивого бежевого відтінку з дуже цікавою пряжкою. І ще купила ось такий шкіряний ремінь. Він іде на дев'яносто п'ять сантиметрів, вказано, що це шкіра. Теж стан просто ідеальний. Останні два завози мені дуже щастить на топи. Коли я бачу спортивні топи в ідеальному стані, я їх завжди купую для себе. Цього разу це ще плюс три. Такий красивий від Tommy Hilfiger в ідеальному стані, розмір М. Сподобалась мені така сукня від Mango, її я також купила. Це сто відсотків бавовна в ідеальному стані. Неймовірно красивий принт.
Всі речі, які є у мене в наявності, ви можете побачити на сайті Shafa. Там я розпродаю свій гардероб і деякі речі, які інколи беру на продаж. Дуже сподобався цей светр від ейч енд ем. У складі є вовна. Ось так він виглядає в абсолютно ідеальному стані. У мене схожий є сірий, купувала минулого року, дуже задоволена, тому вирішила його також придбати і пізніше покажу вам, як він виглядає в примірці. Ще була така сукня від Mango. У складі п'ятдесят відсотків льону, п'ятдесят відсотків віскози. Дуже мені сподобалася сукня від Marco Polo, але вона була дуже важка і були на ній плями, тому я вирішила не купувати. Але річ класна і це, на превеликий жаль, не мій розмір. Можливо, якби це був не перший день і ціна не була така висока, я б її купила. На люксі взагалі нічого цікавого не було. Я взяла приміряти лише одну футболку від Tommy Hilfiger. На бірочці пише, що це ікс ель розмір, але вона виглядає менше. І ось цей светрик вирішила також приміряти. Він мені дуже сподобався. Так на мені виглядає футболка. В принципі, непогана, але я її не купила, тому що таку саму можна знайти в звичайному відділі, не на люксі, тому не бачу сенсу переплачувати. А ось светр я придбала. До речі, це розмір ікс ес по бірочці, але ідеально підійде на ес ем. Сидить вільно і, дівчат, стан просто нової речі. Давно не заходила на секонд-хенд в останній день перед оновленням товару, тож вирішила зайти, подивитися, що можна цікаво знайти і показати вам. Показую свої знахідки. Це така футболка із сто відсотків шовку від Луїза Черано. Є пляма, але на вагу така футболка приблизно десять гривень. За такі гроші можна взяти і спробувати вдома вивести пляму. Ще був такий топ, теж від Луїза Черано. Ось так виглядає. А бретелі йдуть з шовку. Також була блуза сто відсотків шовку від Massimo Dutti. І доволі непогана футболка з комірцем від ейч енд ем. Що ж, на цьому все. Дівчатка, дякую вам за перегляд, за лайк і за підписку. До скорої зустрічі!